Насправді я дуже не люблю поезію. Мені здається, що це дуже обмежує тебе римою, тому я люблю більше прозу і прочитаю вам прозу. Проза буде про одну історію, коли я ночувала на вокзалі. От, ну але це не важливо. Безхатченки або одна ніч із життя вокзалу. Якщо у вас коли-небудь виникне бажання перезнайомитись з усіма бомжами Києва, завітайте в зал очікування Київського вокзалу о 3-й ночі. Закоренілі алкоголіки з перманентним ароматом «я 8 років не мився і не збираюсь», гопарі авторитети, які вигулькнули з утроби матері зразу на корточках в чорній шапці і з невинним дитячим «не чекалина». І втрачені літні повії, які мирно сплять на кріслах для подорожніх, з ніжністю обійнявши найбільшу свою цінність – затертий пакет ВОЗ. Словом, дивна картина, двоякі відчуття. І огида, і співчуття. За кожним із цих людей темною тінню стоїть власна історія. Безтурботне дитинство, період юнацького максималізму, моменти взлету і єдиний момент падіння, який продовжується й дотепер. Не від хорошого ж життя люди заливають собі очі алкоголем. Втрачена робота, нереалізовані мрії, відсутність всякого гроша, хитке існування від однієї склянки з зеленим змієм до іншої. Думаєте, вони не хочуть жити краще? Ті рідкісні моменти прозріння, коли його донька обіймає тверду шию своїми маленькими слабкими ручками і тихенько просить: «Тату, будь ласка, не йди до дядя Віті». Коли старенька мати продає фамільну обручку, щоб заплатити за численні позички. Коли найближчий друг скидається з моста, не витримавши внутрішніх страждань, коли знайомий з колишнього життя, зазирнувши в мутні очі жебрака, боляче видихає: «Тарасе, невже ти?» Більше за звичайних людей їм страшно залишатись наодинці з ніччю і з тверезістю думок, які ріжуть з кинджалом, стискають горло, видавляють з очей потоки сліз. Можливо, та тепла ніч на зручних дерев'яних кріслах, в оточенні таких же, як і вони, одна з небагатьох їхніх радостей, які мотивують цих живих трупів на те, щоб прокидатися зранку і продовжувати своє скніння на дні соціальної драбини. Життя з єдиною думкою «Homo homini lupus» і затамована в душі постійно жевріюча ненависть. Та й хто вони для суспільства? Бруд на черевиках, більмо в оці, гниючий непотріб. І зразу ж згадується сивий чоловік з розбитою губою, в лахмітті і з ясними голубими очима. Незважаючи на спите, пом'яте обличчя і численні вікові зморшки, в його постаті видніється образ колишнього інтелігента, вчителя-інтелігента. «Ви не люди, ви шакали», – болісно кричить він на весь зал, поспішно закривши обличчя руками і опустивши погаслі очі. І відлуння цього рідкісного крику душі, заклику про гуманність прокотилось по залу і замовкло, вдарившись об товсту скляну стіну вокзалу і ще більш товсту скляну стіну людського нерозуміння. Четверта ночі, вокзал, безхатченки і переосмислення. Люди, будьте взаємокрасивими.